Учора патрульним довелося вгамовувати водія, який побився з пішоходом. Причина дивної поведінки чоловіка стала зрозуміла швидко, адже, як виявляється, за кермо він сів, будучи на підпитку. Події, які розгорталися вчора ввечері на вулиці Волинської дивізії, прикували до себе увагу мешканців будинку номер одинадцять. Все почалося тоді, коли пішохід зробив зауваження водію іномарки на іноземних номерах, який його мало не зачепив. Словесна перепалка переросла в бійку, як наслідок керманич отримав стусанів.
Патрульні прибули на місце події, виявили двох чоловіків. Один із них лежав у снігу, а інший був неподалік, біля під'їзду. Інспектори з'ясували, що один із учасників конфлікту – водій автомобіля «Volkswagen». Очевидці повідомили і надали письмові пояснення про те, що саме він керував даним транспортним засобом, їхав по тротуару і ледь не збив чоловіка, з яким згодом і зав'язалася бійка через це. Водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, але від перевірки на стан сп'яніння на місці і в медичному закладі він відмовився.
Медики оглянули водія, надали йому допомогу, так як чоловіку госпіталізація була не потрібна, карета поїхала, але вже за двадцять хвилин їй довелося повернутися, адже керманич почав вимагати ще раз надати йому допомогу. В лікарів терпець почав уриватися, вони розуміли, що чоловік лише тягне час.
Ми надали допомогу два рази. І більш ніхто не буде давати.
Стоп. Вже допомога надана.
Давайте зробимо так.
Все.
Мені дають допомогу і ми їдемо.
То вже допомога була надана.
Надайте мені допомогу.
Так.
Вам надали допомогу два рази.
Хлопці, м, значить, він вимагає, він буйний.
Зараз вам надали допомогу два рази.
Будь ласка, е, берете
Де пов'язка?
Дайте мені зараз допомогу.
його до нас в машину, от, і супроводжуючи їде.
Ми вам надали. В лікарню їдете?
Вже за декілька хвилин чоловік знову відмовився від допомоги медиків. Карета швидкої допомоги поїхала на інший виклик, а порушник залишився спілкуватися з поліцейськими.
Я відмовляю.
Ти що?
Я відмовляю.
А що, будеш тут е, зараз знову визивати? То все, тоді в міськвідділ і все.
Там нема що робити тим пальцем.
І е, більше він допомоги не потребує.
Поїхали.
На тридцятичотирирічного рівнянина патрульні склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення за керування у стані сп'яніння і винесли постанову за частиною третьої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення про порушення правил зупинки, стоянки, що створювали перешкоду дорожньому руху. Даний автомобіль евакуювали на арешт майданчик.